Вранці 1 вересня у кожного з учнів стандартна програма – білий верх, чорний низ, шкільний портфель і квіти. Такий вигляд має кожен, майже. Зовсім не шкільну форму на святкову лінійку одягнули учні школи номер 6. І розпочали ранок не у школі, а в управлінні ДАІ. Саме тут їх нагородили за перше місце у загальноміському конкурсі юних інспекторів руху.
Кожного року під егідою Державтоінспекції проводиться конкурс міський по всім загальноосвітнім школам «Юний інспектор дорожнього руху», під час яких проводяться вивчення правил дорожнього руху. Мета цих заходів, в першу чергу, навчити дітей, як правильно поводитись на проїзній частині, як правильно переходити пішохідні переходи, перехрестя і так далі.
Цього святкового дня команда переможців несла службу разом із працівниками Державтоінспекції. Першокласників вони переводили через дорогу і дарували кульки з логотипами дорожніх знаків та пам'ятку безпечної поведінки дітей на дорозі. Цією акцією ДАІ Вінниччини вирішила привернути увагу дітей до важливості повсякчасного дотримання правил дорожнього руху.
Команда з шостої школи, вона здобула перше місце, тому ми її запросили для того, щоб вони нам надали, скажімо, таку юну допомогу в тому, щоб для того, щоб дітям, дорослим нагадувати про дорожні знаки, про дорогу, про те, що все-таки дорога – це є джерело підвищеної небезпеки, тому потрібно себе дуже охайно на дорозі вести.
Мені здалося, що буде найкращим не святкувати разом з однолітками, а краще допомогти маленьким діткам, краще вивчити правила дорожнього руху, підняти їм настрій в цей святковий день.
Правоохоронці озвучили результати конкурсу «Навчальний рік без ДТП», який вже дев'ятий рік поспіль проходить серед вінницьких шкіл. 24 навчальні заклади із 34 закінчили минулий рік без участі дітей в дорожньо-транспортних пригодах. Усі школи, де немає дитячого дорожньо-транспортного травматизму, під час святкової лінійки відзначені дипломами. Переможцем конкурсу стала спеціалізована ЗОШ з поглибленим вивченням фізики і математики номер 34. Сюди на свято з подарунками завітав начальник управління ДАІ Вінницької області. Керівництву школи Павло Солоненко вручив диплом, перехідний кубок та грошову премію.
На суму 2000 гривень, щоб ви могли навчальні посібники придбати для того, щоб вивчати правила дорожнього руху.
Цьогоріч 16 тисяч першокласників Вінниччини отримали у дарунок книги-розмальовки «Правила дорожнього руху». В них, відповідно до віку малюків, доступно викладено основні правила поведінки на автошляхах. Ініціатори створення такого підручника – керівники саме Вінницької державтоінспекції.
Кожен першокласник, який йде в перший клас, отримає таку книжечку. Я думаю, що коли дітки будуть розрисовувати такі буклети, в результаті чого вони будуть вивчати правила дорожнього руху і будуть їх дотримуватись на дорозі, на вулиці і всіх місцях, де вони будуть знаходитися.
З початком нового навчального року Державтоінспекція проводитиме комплекс заходів, спрямованих на запобігання дитячому дорожньо-транспортному травматизму.
Кожен працівник ДАІ відвідає навчальний заклад, проведе з ними уроки по правилам дорожнього руху. І я думаю, що це буде великий позитив для того, щоб не допустити жодної дорожньої транспортної пригоди за участі дітей. З 1 вересня кожен працівник.
Головний державтоінспектор області також наголосив і на тому, що ефективність засвоєння правил поведінки на дорозі у значній мірі залежить не тільки від вчителів, а й від батьків, адже найважливіший фактор впливу на свідомість дітей – приклад дорослих.